Із більшості населених пунктів Краснолиманського та Слов'янського районів три місяці це фактично була передова антитерористичної операції, прогнали бойовиків. З іншого боку, ціна, яку заплатили жителі тамтешніх селищ та містечок за право вільно дихати і залишатися і надалі Україною, виявилася місцями просто захмарно дорогою. Зруйновані будинки, відсутня вода з електрикою, загиблі цивільні люди. Наша знімальна група побувала в Миколаївці, яку напередодні взяли під контроль українські силовики.
Це шлях від Ростовської траси поруч із Красним Лиманом через Райгородок, Райолександрівку, Криву Луку і до Миколаївки. По обидва боки дороги нескінченна кількість розбитих будівель, залишків від блокпостів бойовиків та погорілої техніки. Ще кілька днів тому у цих місцях точилися запеклі бої, і по техніці сепаратистів українська артилерія била так, що на кілька десятків метрів башти броньованої техніки відкидало у боки. Ще напередодні у Миколаївці активно працювали спецзагони регулярних сил. Натомість нині, така була доповідь керівництва АТО, ця територія тепер уся знову українська.
Були знищені ще дві розвідувальні групи та група коректувальників вогня. І п'ятдесят чоловік сепаратистів було захоплено Національною гвардією.
Втім, із проукраїнськими настроями тут тепер великі проблеми.
Вот эту красоту наделали. Это наши ребята, наши ребята здесь два месяца простояли. Кто звал эту войну? Вы мне...
Так а зачем вы поддерживали всего это Д Н Р?
А кто пришел сюда?
Зачем вы это все поддерживали?
Кого? Я жила в Д Н Р, в России.
Вы не хотите жить в Украине, идите в Россию, хоть в Турцию, куда хотите.
Не. Это была Россия, так и Россия останется.
Над містом висить примара великої біди, і у ній місцеві звинувачують виключно київську владу, українську пресу та регулярне урядове військо.
Идите на Мира один и посмотрите, завалы разгребают. Идите.
Завалів та зруйнованих будівель у місті дійсно вистачає. Вцілілих вікон у центральних та північних районах фактично не залишилось. У місцевій лікарні десятеро поранених.
Были мы тут при вот этих всех товарищах, которые бегали с автоматами, у которых мы были, по сути, в заложниках.
Сьогодні на вулицях Миколаївки людей у камуфляжній формі із символікою Д Н Р ми не бачили. Натомість ще сорок вісім годин тому у місті орудували бойовики.
Я видел перед этим, как э, пятеро вооруженных людей э, с этими значками, ну, с которые вот этих буквой В, у них, как вот это, георгиевские ленточки, они передвигались и от, отстрел вели из жилых домов и перемещались в разные места. Я сразу понял, что надо. Но я не успел тоже добежать. Ну, успел, как раз я там был. Вот так накрылся, но Бог отвел, а с одной стороны в другую сторону дома. Вот это все стало сыпать, и они погибли.
Чоловік став свідком того, як у будинок по вулиці Горького, шість влучив снаряд. За тією адресою, кажуть сусіди, тієї миті загинуло через обстріл щонайменше четверо людей. У цій криваво-червоній труні тесть Олексія.
Ну, получается, выходил покурить, и в это время раздались взрывы его.
Видимо, осколками зацепило и погиб на месте.
Та найжахливіші миті пережили мешканці так званого безрозмірного будинку, який стоїть тепер розділений навпіл вибухом поруч із теплостанцією у Миколаївці.
Только все разошлись, я остался один, пытался долезть туда, может быть, э, найти кого-то здесь. Только подошел ближе, начался минометный обстрел.
Мінометний обстріл, каже Володимир, то вже було на додачу. Під час першого влучання шалено, потужно загинуло, стверджують мешканці будинку, біля п'ятнадцяти їхніх сусідів. У Володимира під завалами загинули сестра із чоловіком. Люди на вулиці впевнені, стріляли з півночі.
Стреляли, значит, э, из района Красного Лимана с тяжелой артиллерии. Я служу, я знаю, что это такое. Или, э, или, значит, э, Красный Лиман, или Райгородок, вот оттуда. Или, значит, в это время пролетал самолет.
Так само впевнено, в іншій частині міста місцеві мешканці стверджують, що атакував Миколаївку третього липня літак.
Да нету, нету в этих, э, в освободителей такой техники. Нас с самолета расстреляли. Где, где в этого? В, в ополченцы самолеты.
У Миколаївці вже призначили, стало відомо надвечір, тимчасову адміністрацію та очільника міліції. Відповідати на запитання, хто стріляв і через які саме обставини загинули люди, очевидно, найближчими днями доведеться саме їм. У місті немає нині сепаратистів, але і знову українським на цю мить Миколаївка, розташована за п'ятнадцять кілометрів на схід від Слов'янська, ще не стала. З півночі Донецької області Олександр Моторний, Андрій Марченко та Вадим Орєхва. Т С Н один плюс один.